Це, власне, шлях залякування, безумовно. І ті, хто кажуть, що не існує жодного ризику, відповідно, застосування Росії ядерної зброї, я впевнений, що вони лукавлять. Давайте згадаємо, що всі наші державні діячі, експертне середовище в абсолютній більшості, якщо не на 100%, що вони говорили в жовтні, листопаді, грудні 2021 року, в січні 2021 року. Уявити собі логіку нападу на територію України і тим більше на місто Київ було неможливо, в принципі. Власне, ми всі помилилися, це треба визнавати. Чому ми маємо повною мірою відкидати ризик застосування ядерної зброї? Я чув лише єдину спробу обґрунтувати таку позицію тим, що там корупція, там все вкрали, воно нікуди не полетить і взагалі воно там скисло і, відповідно, закінчилось за терміном зберігання. Чи можемо ми ризикнути життям якби всього світу і своєї країни просто на підставі такого аргументу? Ну, мені він видається відверто слабким. Тому такі ризики необхідно оцінювати. І, припустимо, ті ж системи Петріот, які здатні працювати по балістичному озброєнню, якими є стратегічна, зокрема, ядерна зброя, це є певним кроком для того, щоб цей ризик зменшувати. За наявності такого плану засобів протиповітряної оборони ми можемо хоч трошки, але почуватися в більшій безпеці. І коли говорить президент Зеленський про необхідність, наприклад, 50 комплексів «Петріот» відповідно для захисту українського неба, це також серед іншого про ядерну безпеку. Власне, весь світ, починаючи з 45-го року, коли вперше була застосована ядерна зброя, він будується на балансі, який дозволяє не застосовувати ядерну зброю. І, власне, оці всі рухи Російської Федерації щодо виходу з договору про стратегічне наступальне озброєння, заяви Китайської Народної Республіки щодо збільшення їх ядерного арсеналу. Французи сьогодні модернізують свої ядерні сили, запускаючи новий атомний підводний човен з новими балістичними ракетами стратегічними в ядерному виконанні. Тобто світ в цьому сенсі шукає новий баланс, і будемо сподіватися, що він буде знайдений без того, щоб по дорозі не наробити лиха для всієї землі. Тому що дійсно є ймовірність, вона, можливо, невисока, вона, можливо, в межах там декількох відсотків, але ймовірність Третьої світової ядерної війни, вона сьогодні наявна, і про це відмахуватися від цього і говорити, що ні-ні-ні, нам не подобається це, тому цього не існує, також не зовсім далекоглядно. Власне, ми сьогодні і знаходимося не на один на один з Російською Федерацією. По суті, як говорять наші очільники, ми де-факто є членами НАТО, членами Західного світу, які мають також потужні армії, які мають також ядерні арсенали. Це Франція, Велика Британія, Сполучені Штати Америки.
І ми знаходимося в процесі пошуку нового світового порядку. І ми боремося насправді не лише за там квадратні метри чи кілометри української території. Ми боремося за принципи, на якому буде будуватися світ майбутнього. Оці принципи називаються, іншими словами, цінностями. От коли ви чуєте, що ми боремося за цінності, ми не боремося окремо там за Європу, за флаг, прапор Європейського Союзу над нашими урядовими будівлями. Ми боремося за підстави, за основи, на основі яких будуть вибудовуватися відносини в світі протягом наступних десятиліть. От якими будуть ці принципи, якими будуть ці цінності? Сьогодні вирішується передусім на полі бою, на жаль, за участь і українських збройних сил, відповідно, ми несемо втрати ці, але ми маємо розуміти, що це розмова не про теперішнє України, такої, якою вона була там до 24 лютого 22 року не буде. Буде інша. Питання, якою вона буде, в якому світі вона буде перебувати. Оце питання сьогодні на порядку денному, і сьогодні Збройні сили, і ми всі разом з вами беремо в цьому участь і будемо пробувати робити так, щоб ці цінності були бажаними для нас.
Ну, це ж, знаєте, переходячи в езотерику, хочеться, напевно, знаєте, вже підвести підсумки від ваших слів, відштовхнувшися, я б сказав, що якщо ми хочемо, щоб світ став світлішим, треба і нам самим стати світліше. Я правий?
Абсолютно з вами згоден. Є ж відомий такий мем, да, щоб коли ти перемагаєш дракона, не треба самому стати в підсумку драконом. Ми маємо розуміти, за що ми боремося. Ми боремося не лише за квадратні метри, ще раз, ми боремося за цінності, за душі, за майбутнє. І якщо поставити питання таким чином, ми будемо мати однозначно, по-перше, моральну перевагу, а по-друге, світле, прекрасне, квітуче, чудове майбутнє.